Добрий, добрий, добрий ранок. 6 ранку. Їдемо на роботу. Поки якось так. Так хочеться поспати в ліжечку і нікуди не йти просто. Ну, але приходиться, приходиться. Йдем. А в даунтауні все не так погано, в принципі. Красиво досить. Досить красиво. Пацани, яке життя. Да, так дивишся і думаєш, їбать, оце да. Не факт, що там взагалі є дитина. Попередньо там, де ми їхали, там була дійсно жінка з дитиною. Там видно було, що дитина в колясці сиділа просто під дорогою і просять гроші. Ну, це парадокс великого міста, в принципі, на це ніхто не дивиться. Можливо, є якісь там люди, які співчувають цьому, але в загальному всім все рівно на інших. Парадокс великого міста. Все, пацани відпрацювали. Чел просто по телефону говорить. Тім, тихим тоном. Просто по телефону говорить. Зараз буду їсти на своєму улюбленому місці, можна сказати. Тут ще ніколи не їв. Завжди їв вдома, але, до речі, купив яйця, які в дефіциті тут. Як вам вид? Монако, просто Монако.
Немає ні сил.
Да, пацани, майбутній чемпіон вже на місці, на базі, відточує свої скіли з позування.
Ні сил, ні бажання немає позувати. Ну, типа, не то, що не бажання, якщо чесно, весь день хотів попозувати. А, типу, думаю, ну піду ввечері, коли тут світло це буде хороше, типу, бо воно прикольніше позувати, так ти бачиш картину повністю. Ну, понятно, дочекався до вечора, то все, що перед тим щось на сон зморило. Поспав півгодини, прийшов, зараз взагалі немає сил.
Хто забрали? Там ще вже все, оце з понеділка. Вже щось я такий. Ну, важко вже важко. Дефіцит дає своє.
Да, ну дивись, по обличчю видно, в принципі.
Там ще піздець повтягувало.
Та і нога, а ну посічи ногу. Дивіться, я кажу, що в нього кость від м'яза ділиться.
Я не знаю, де.
От збоку. Отак збоку постав. Ось так. Ага, і стань на носочок може. Піздець, от ділиться. Наче як гомілку відділяють від м'яса, коли от піджарять. <laughs> Так само.
Ага. Да.
А ну показуй, що маєш. Борисович буде дивитися, треба чудові кондиції показати. Ну-ка. Ну, ти що? Отлично. Плечі набавились прям солідно, я тобі скажу.
Да.
Да, плечі добавились дуже. Грудь добавилась, от верха воротничок.
Ну і сухіший став.
Конечно, само собою. Ну і пустувати вже зараз трошки такі, знаєш.
Ну да, ну що, 300 вуглів для мене, блядь.
Вуглів нема.
Що це є?
Ще на твій ріст, на твою вагу вообще.
На. То вообще, блін,
Це як для когось 150.
Але бач, все одно я позабрав все таке, що менше насичує, і плюс-мінус щось, типа, ще терпімо.
Але все рівно та сама цінність залишається, що ти типа наїдав там 300, це і є 300, це не буде там більше.
Ну да, 100%.
Просто більше шлунок забиваєш.
100%. Просто <clears throat> тоді я що там, пластівці їв, батончик, допустим, лаваш якийсь, воно особо не насичує.
Ага.
Воно прикольне, смачне, але коли в тебе куча вуглеводів, да, то можна поїсти. А зараз вже коли три, ну, я зменшилось, я там забрав, що там, лаваш. Потім ще зменшилось, пластівці забрав. Ще зменшило, я вже батончика забрав. Все, то хоч чуть-чуть так, типа, наїдаєшся, да, постійно голодний, але ну, ще куди не йшло. А зараз кажу, що може в натурі ноги вчора вбили, але я вже з понеділка якось так відчував, що такий полуспущений.
Упадок сил. Ну.
Хоча той тиждень ще взагалі себе бодрячком, я такий думав, ого, це класна сушка, типа, бодрячком так ввечері відчував себе. А зараз щось, ну давай кружок щось якийсь зроблю.
Давай пару поз для глядачів.
Да.
Для глядача, це ж кожен один дивиться, в принципі, давай.
Да.
Прев'ю.
Ой, ні, не так трохи я починаю.
А яка пісня на фоні грає? Давай пісню придумаємо.
А, пісня.
I'm so lonely, broken angel.
Похер яка, якусь поставив.
<laughs> Давай. Royalty. Давай, хай буде. Чітко. Бу. Ух, ялинка, дивись, яка ялинка на місці. Уху. Окей. Є.
Yes. Все круто. Написала, що ти номер один в Україні по фітнесу, бо немає рівних по фітнесу для тобі.
Я?
Я читав коментарі в тебе в Ютубі.
Опа, дякую, дуже приємно дуже насправді. Я себе не рахую номер один по фітнесу в Україні. Типу, я стараюсь робити дуже багато контенту, стараюсь робити його класним. Я знаю, він мало набирає, тому що, ну, типу, фітнес-аудиторія, вона така вузька, але з іншої сторони, я розумію, що вона може більше набирати. Значить, щось треба. Ти дивишся на кінець мені етіх, блядь, ноги, блядь.
Ну, на край.
От, я що вже там в третій раз скажу, пам'ять сервісу закінчається. Що прикол в чому, що за день до змагань в мене буде загруз, тобто я буду дохерніще вуглеводів їсти, тобто я відведу душу, поїм, і скоріш за все ввечері буде читміл, да, там якісь бургери, там, це по-любому.
100%.
Вот. На наступний день я виступаю, і потім після того буде тупо читміл до кінця дня.
Це пиздець.
І там буде такий, що, ну, я зараз не розкриваю фішки, що буде саме на читміл. Ми вже там придумали з Катюшею, це буде потім такий сюрприз.
Ну, в відео розкажеш, я думаю, відео 100% буде.
Да. Це буде такий, можна сказати, американський читміл. Коротше, от, бо я хотів щось, Катюша каже, а давай, може, якісь еклери візьмемо. То я кажу, ні, ні, Катюша, еклери, блядь, нікому не інтересно. Я хочу от іменно от оце.
По-американськи.
Да, і коротше, прикольно буде. Я ще не пробував цей продукт тут. От. Вообще його, походу, ніде не пробував, <laughs> реально. Не будемо говорити, що це за продукт. Коротше, побачать люди вже на змагання, ну, після змагань. Так що буде прикольно, я думаю. Оце буде свято. От ти розказую зараз пацанам коротко. Ти уяви, ти приїжджаєш, для тебе все нове, незвідане, ти виступаєш, ця атмосфера, ще якщо виграєш з медалями туди-сюди, ти піздець який щасливий, і після цього всього в тебе нагорода, ти лупиш читміл.
Це пиздець.
І не то, що читміл, який ти там кожен тиждень їсиш, да, там, наприклад, чи там хтось їсть взагалі чуть ли не кожен день, і це для нього просто звичайна їжа. А ти їсиш читміл, який ти заслужив, ти тримався, харчувався чітко, голодав, і тут заслужено ти їсиш.
Тримав дисципліну, да.
Оце тема, це такий читміл, повірте, на вагу золота, коротше. Такий читміл зовсім по-іншому сприймається. Я вже це переживав, я знаю.
100%, 100%.
Вот. Так що, коротше, прикольно буде.
Давай ще кружок.
Давай.
Пам'яті не хватить. Давай. Оп. Ну це вже як профі просто. Оп. Дуже класно. Ялинка. Yes.
Пу.
А який тобі переход кращий? Оце отут.
Давай.
Типа, от такі, типа, оп.
Раз. Ага.
Допустим, тільки що з руками я поекспериментую, да, от оцей, чи от оцей.
Ага. Ні, мені той, що донизу краще, якийсь естетичніший набагато.
Той, що донизу, правда? Мені теж.
Той донизу кращий.
Мені теж.
Пацани теж можна написати, який перехід кращий. Від цього залежить доля Юри, можна сказати.
Да.
<laughs> По коментарях вибере позування.
Ну я думаю, що я буду. Там же ж не одне позування буде, я думаю, що я і те, і те попробую.
Будеш міксувати, так? Да?
Да. Я ще зараз собі зніму, подивлюся і подумаю. Бо я от дивився Олімпію, я якось пробував от оцей, типа, пробую якось отак, типа, от вниз прямо, от отак.
Угу.
Потім я дивлюсь на Олімпію, там ще, як хто, звісно, робить, от отак роблять. Але так якось, блядь, як то, от бач закінчення, воно якесь, ну хуйня якось дивиться.
Там якось сюди вони, да?
Мені здається, от отак, типа, надо. Вот, типа, правда?
Ага. А якщо сюди ближче до середини?
Ну, Райан Террі туди, то він от отак робить.
Ага. Бонді, я знаю, якось так робив.
Типа, от отак робить, сюди. Типа, і не видно тоді рук виходить, якщо звідси, от.
Ага, а ну.
А ну.
Угу.
Що, нормально дивиться?
Прикольно, прикольно дивись.
Ну зараз я, коротше, попробую.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace.
Така дурка все-таки стріляє в голову просто. Як вам такий сюрприз? Ходячий в одіялі. Мені подобається. Хтось казав привиди, привиди. Привидів не існує, це просто бомж в... Як буде українською одіяло. Це бомж з ковдрою. Треба ж державний, правильно, у мене державний канал. Можливо, колись будуть показувати по державному телебаченню. <laughs> Виходець із України Сергій Остапчук, відомий під псевдонімом sergoss. Так, пацани, я вже в Голдсі.
Десь приблизно зараз 10. А я тільки прийшов на тренування. В принципі, у мене сьогодні легке тренування таке невеличке. Акцент саме на плечі.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready for defeat.
Легко, пацани, дуже легко. Зараз одна з моїх улюблених вправ – це тяга на середню дельту.
I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promised. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off when I drop this. I gotta make it now. Swear to God I'm breaking out. Swear to God I'll take a bow. Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Saying modest but I'm proud. No, I never had a doubt, yeah.
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over.
And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I march until it's over.
Так, секрет пампа розкритий. Значить, я п'ю домашнє вино на тренуванні. І в мене питання, я один так роблю чи ще хтось? Але обов'язково закарпатське вино, дуже смачне. Ні, пацани, я просто мушу вам це показати. Значить, дивіться, <laughs> який переход. Нормально? Дивись, ідеш, а тут йоп, як ціла гора. Далі йдемо, спускаємось. Ну і так далі. Там багато таких переходів. Не знаю, з чим це пов'язано. От. Класний тротуар. О, дивись, далі йдемо. Хоп. Шкода, що камера не передає. Тобто, дивись, <laughs> це моя одна нога, а це інша. Не знаю, як показати. Пів метра просто. Просто скарб, як на мене. До речі, дуже хочу зробити права на мотоцикл. Поїздити на мотоциклі в Каліфорнії, це ж просто піздець, який вайб. Я взагалі, ну, да, вайб, вайб, таке модне слово. Чесно кажучи, я взагалі не вайбова людина. Я просто завжди позитивний, завжди щасливий. Але в мене немає такого, що боже, яка красива архітектура, вау, яка природа і так далі. Тобто, да, це класно, це прикольно, ну, але не треба цьому надавати стільки значення. Ми ж люди такі створіння, знаєш, що до всього звикаємо. Спочатку, коли приїжджаєш в Каліфорнію, ти такий: вау, як все класно, просто, просто не так, як в нас. А потім ти звикаєш, для тебе це буденність. Хтось приїжджає і такий: вау, як класно, і такий: да. Просто фірмовий магазин Harley Davidson. Оригінальний магазин, пацани, не посредственник ніхто. Просто оригінальний магазин, представте. So sick. So fucking sick. Ну добре, пацани. Мотоцикли — це класно, але тачка, звісно, це ще в рази краще. Такого Поршика 15 рік. А ціна в нас, мабуть, не видно, що вони там пишуть.
Нічого не пише. Можна Феррарі, в принципі, взяти. Роллса 21-го можна взяти. Далі, що в нас ще є? Мерс. Астон. Роллс. Роллс. Ламба. Порш. Ну і два геліка. Думаю, якби ці тачки були в Україні, це просто 10 з 10. А тут вони такі. Тут дуже багато різних машин, дуже багато багатих людей. Тому вже якось сильно звикаєш до таких крутих тачок. Звісно, коли вона твоя, це зовсім інші відчуття, але... Так, це останнє відео, все. На мене напала собака. Знову. Все, відео більше не буде. Якщо це відео хтось залє, мабуть, це Юра. Мабуть, це буду не я точно. Треба йому швидко скинути пароль, поки на мене напала собака. Дуже швидко.